У вас є якась начинка, яку можна завернути у млинці, і для цього необхідно їх посмажити, щоб вони були м'якесенькі, податливі, або ж вам просто захотілося солодких млинців, а молока немає. Або, можливо, піст, і ви не вживаєте молоко, а млинця захотілося. Є вихід з даної ситуації. Погнали готувати. В мене будуть сьогодні млинці з м'ясом. М'яско фарш я вже підсмажила, залишилося насмажити млинців. Для цього півтори склянки борошна я просіяла. Відправляю сюди, ну, десь з пів чайної ложечки солі обов'язково. Так як в мене будуть млинці не солодкі, то я додаю одну столову ложку цукру. Якщо вам необхідно солодкі млинці, то тоді можна три столових ложки цукру. І прямо в борошно додаю чайну ложечку розпушувача. Все це перемішуємо. Борошно поки що відставляємо в сторонку. Беру склянку води, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. І відправляю сюди два яйця. Паралельно таку ж саму склянку води двісті п'ятдесят мілілітрів ставлю на вогонь. А яйця ось отак збиваю з водичкою. Ну і тепер нашу водичку з яєчною сумішшю відправляємо до борошна.
І добре розмішуємо, щоб не було грудочок. Це можна робити міксером, можна просто вінчиком. І ось тепер, коли в нас швиденько заливаємо окропом. І добре це все розмішуємо. Залишилось додати, звичайно ж, олійку. Три столових ложечки. І все це добре ще раз перемішати. Все. Ідеальне тісто на млинці готове. Залишаємо його хвилин на десять-п'ятнадцять просто відпочити. Ну і залишилося добре розігріти сковороду. Трішечки налила масла. І посмажити млинці. Тісто ідеальне, гладеньке, без грудочок, без ніде нічогісінько. Якщо на цьому етапі здається, що тісто загустовате, бо борошно завжди різне, можна додати трішечки просто водички, щоб довести тісто до тієї консистенції, з якою вам буде зручно працювати. Ну ось і все, млинці готові. Ви тільки погляньте, які вони. З ними можна робити що завгодно. В них ні края не ламаються, ні вони не рвуться. І так можна просто вживати. І дуже зручні вони для завертання начинки. І можна мішечки робити. Будь-що. Другу сторону я, коли як? Коли просто так, допустим, до варення там, чи до меду чоловікові, то я перевертаю, підсмажую другу сторону. Коли я чимось їх начиняю, то я не підсмажую другу сторону. Я просто ось сюди кладу начинку, завертаю млинець отак, так, а потім обсмажую на сковородці вже в завернутому вигляді.
Тому, якщо вам потрібні млинці, які ніколи не порвуться, не будуть репатися, не будуть крихкими края, будь ласка, користуйтесь рецептом, він завжди виходить всіх і дуже класний. Якщо хочете солодких, просто сипте більше цукру. Готуйте, смачного вам!